Сонечко вийшло, всі все бачили. Тут помідори знаходяться. Тут картопля гріється на сонечку. По чотирнадцять гривень. Там огірок сьогодні такий з цвітуйочком. О, бачили? двадцять п'ять гривень. Синя капуста тридцять, савойська також тридцять. Тут стояла звичайна білокачана капуста по десять гривень, чері сорок. Кабачок двадцять, баклажан вісімнадцять. Такий паради... Ні, це сливка двадцять п'ять і жовта також двадцять п'ять. Парадичка дрібна з пупчиком, оцей з носиком, хвостата та по двадцять гривень. І чуть-чуть більше по тридцять гривень. Високорослий сорок п'ять сьогодні, малиновий також сорок п'ять. Дивіться, які гарненькі, стелений газеткою, там те саме знизу знаходиться. Диня така, бачили, сорт навіть не знаю, якась п'ятдесят гривень. двадцять п'ять така білозірка. Капі п'ятдесят, Геркулес п'ятдесят. Чилі сто вісімдесят гуртом. двісті роздріб. Кукуруза по вісім гривень, по сім, хто прийде з тіктоку, скаже, по шість буде. Часник сто тридцять, петрушка, корінь петрушки сто.